Дорогоцінні вироби з недорогоцінних металів. Які це вироби? Зараз ми дізнаємося в нашої ранкової гості. Дозвольте відрекомендувати Наталія Ткачук, майстриня з обробки металу. І сьогодні ми будемо з нею говорити саме про її вироби і про те, чому взялася за таку нежіночу справу. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як розпочався ваш ранок?
Чудово.
Чудово. От е, розкажіть нам, будь ласка, коли вперше е, ви мали справу саме з металом і чому ви вирішили обрати саме ось цей напрям, ну, худо, от ось цей художній напрям?
Ну, взагалі, прикраси це було... Я хотіла зробити мамі подарунок на день народження незвичний. Друг запропонував, давай зробимо їй сережки з латуні. Ну, і більшість роботи, звісно, зробив він, але ну, мені сподобалось, я почала там трошки сама вчитись, пробувати, і от так.
Ми знаємо, що зараз ви навчаєтесь, і обрана вами професія, вона також пов'язана, ну, з роботою з металом. Що це за професія?
Художня обробка металу. <laughs>
Нічого собі, це, це хто? Коваль? Ти, ти коваль?
Ну, свого роду.
А чому така коваль?
Коваль. Коваль.
А чому така, а чому така не жіноча професія?
Кузнечик.
Чому тебе ось вабить саме метал?
Не знаю, він якось, ну, подобається, і це цікаво. Хотілося освоїти щось нове, щось таке непізнане для себе.
Як проходить взагалі процес створення там тієї чи іншої прикраси або того чи іншого виробу? Тобто народжується, я не знаю, ідея, потім малюється. Як, як це все відбувається?
Ну, по-різному. Інколи спочатку ескіз, а інколи просто таке от, а що буде, якщо зробити так? І воно в процесі роботи щось виходить, ну, зовсім таке своє, своєобразне, своєобразне.
Скільки триває взагалі процес створення тієї чи іншої, того чи іншого виробу?
Ну, це залежить від матеріалу, від, ну, від складності, від...
Який метал більш такий піддатливий, з яким працювати легше, а хто такий міцний, тримається до останнього?
Ну, мідь найм'якший, з ним легше все.
Це ще зі школи.
Це ще ти зі школи знаєш? А ти щось робив якісь поробки з міді?
Я пам'ятаю. Е, я робив поробки з металу, я робив рогатки. Рогатки з металу я робив, е, які, які потім стріляли от такими маленькими е, скобами.
А, чоловіча фішка.
Я робив, е, що я ще робив? Робили плетіння різні там, я не знаю, з, з дротиків різних, от таке. На цьому мій ковальський хист все закінчується. От.
Наталя, що тобі більше до снаги робити? Якісь великі речі чи дійсно щось маленьке? На що більше, більше маєш бажання і на що більше вистачає терпіння?
Ну, от зараз тут цікавіше робити щось таке маленьке, над чим треба посидіти, так, це так медитативно.
Який бачиш подальший розвиток ось цього свого хисту? Ти хочеш далі продовжувати в цьому руслі саме працювати?
Та хочу, ну, освоювати нові техніки і розвиватись в цьому.
Чи не бувало в тебе такої думки про те, що от коли ти сидиш, відтворюєш якусь маленьку прикрасу або якийсь маленький виріб, просто взяти все кинути і, і я не знаю, почати робити щось масштабне, над яким, ну, не потрібно е, от так, я не знаю, якусь таку кропітку роботу робити? Ні, не було такого, не було, не було бажання все закінчити і все більше до цього не повертатися.
Я хочу вам продемонструвати, що дійсно Наталя робить досить такі мініатюрні речі.
Давай одразу спочатку подивимося на екран.
Так. Максим не, не дарма запитує в неї, чи вистачає в неї терпіння таким займатися.
Дивись.
Ось такий, ось таку малесеньку пташечку, я її назвала «Птічка, невеличка». <laughs> Ось така її підпільна назва Наталя зробила. І мені вона дуже дійсно до снаги так просто і, і, так, і так витончено.
Боже, в мене великий ніс. <laughs>
<laughs> А чи користуються попитом такі вироби? Тому що, ну я не знаю, мені здається, що теперішня людина, вона досить, досить така перенасичена вже різними виробами із дорогоцінних металів, а ось цікавить когось вироби, прикраси з недорогоцінних металів.
Так. Ну це трошки не настільки звично людям. Тобто це щось нове і їм цікаво.
Ти ще поєднуєш метал з чимось, наприклад, там, з якимось напівдорогоцінним камінням, чи там ще якусь текстуру.
Ну, з деревом, от з камінням, з мінералами.
Чи е, популярно взагалі в нас в Україні це, і чи е, не те, що консультуєшся, чи, чи береш ти ідеї, можливо, е, в якихось майстрів, які вже давно займаються обробкою недорогоцінних металів, взагалі, е, крім якихось власних думок, власних напрацювань, чи є в тебе якісь ідеї зі сторони? Підказує тобі хтось, можливо, хтось радить.
Та по-різному буває ідеї, вони як натхнення приходять відусюди.
Ти себе більше почуваєш таким, як митцем, так? Ти ловиш десь це натхнення, шукаєш десь ці ідеї. А коли тобі, наприклад, диктують, що зробити, ти можеш ось так зробити під замовлення?
Ну, може, але все одно там буде, ну, буде по-моєму.
Я художник, я так бачу.
Буде такий, буде такий твій особистий почерк. Наталя ще приготувала нам світлини. Зараз ми можемо переглянути всі ті незвичні прикраси, які вона виготовляла для, для своїх замовників. Завжди залишаються задоволені тим, що ти робиш.
Ні, ніби так.
А хтось, можливо, є в тебе хтось конкурент в нашому місті, чи, можливо, в Україні, чиї роботи ти там через інтернет скануєш, дивишся, хто робить, можливо, від когось набираєшся натхнення.
Ну, є майстри, які роблять, ну, чимось подібні речі, але воно, воно все різне.
От я бачу, на одному з виробів було гравіювання. Ти теж сама робиш гравіювання? Чи потрібно освоювати якусь техніку? Ну, тобто, що потрібно знати і чим потрібно володіти для того, аби почати займатися обробкою металів? Тобто, це достатньо мати, ну, як то кажуть, творчу натуру, чи все ж таки потрібно знати якісь певні ази, канони для того, аби все ж таки почати займатися цією справою?
Мабуть, ну, властивості металів.
Як мінімум потрібно ходити в школу на уроки для того, аби знати властивості металів. Які інструменти використовуєш взагалі для е, відтворення різних виробів?
Ну, таке там маленькі наковальні, <laughs> гори.
Боже, маленька наковальня. Я собі, я собі уявляю маленька наковальня і так.
Воно таке, наче іграшкове.
Ні, ну це така.
А взагалі, ну, важко це? Чи жінці, в принципі, під силу такі, така робота? А якщо більш масштабна вона, наприклад, там, бах, там, не знаю, паркан комусь зробити, ти б змогла?
Ну, це б зайняло багато часу, але думаю, так.
Думаю, що змогла би.
На даний момент, яке взагалі найбільший виріб, який ти створювала?
Е, ну, це було, це було в коледжі ковані от чайки. Пластика така маленька.
А як в коледжі? Я знаю, що, ну, побутує та, та, такий погляд, і я знаю, що він ін-, часто виявляється правдивим, те, що в нас, в наших навчальних закладах викладають так, по, по такій вже давно відкатаній дорозі, по усталеній системі.
Протоптаній стежці.
Так, чи є якісь такі викладачі, які дійсно в навчальний процес стараються принести щось нове, так, щоб розвити у вас якісь нові навики, ось цю креативність, бажання щось створювати?
Креатив внести якийсь.
Чи для тебе навчання воно ось так і залишається просто?
Наш творчий коледж, всі намагаються так.
А хтось із сокурсників не бажався до тебе під'єднатися, сказати, а давай разом авторські там якісь прикраси будемо виготовляти?
Ні, у мене хлопці більше ковалі.
Ага, ось в чому справа, там просто більшість хлопців і їм прикраси.
Де потрібна фізич, фізично всі хлопці і ти одна дівчина?
Ну, так.
Угу, зрозуміло.
І як от конкуренції немає, або там, я не знаю, розмов про те, що це не жіноча робота, працювати з металами, там і так немає якихось таких шаблонів, які, ну я не знаю, залишаються десь в минулому.
Ну, в людей ніби так, але в групі вже всі звикли, тут нормально.
Як твоя сім'я поставилась взагалі до того, що ти почала займатися саме ось таким?
Мені сказали, якщо тобі подобається, то так.
Тобто вони тебе підтримують в твоїх починаннях.
Класно, класно.
Ось такі чудові вироби зараз ми можемо бачити на світлинах. Не дарма я їх назвала дорогоцінні вироби з недорогоцінних металів, тому що, можливо, метал і недорогоцінний, але вартість вироба зовсім не в цьому, а в тому, які емоції він вам приносить, в тому, що дарує вам посмішку, бажання вдягати це, прикрашати себе і дарувати гарний настрій іншим. Ми дякуємо Наталії Ткачук, майстрині з обробки з металу, за те, що завітала сьогодні до нас в студію, поділилася шматочком своєї творчості.
І сподіваємося, що наступного разу в цій студії вона принесе нам продемонструвати багато-багато своїх цікавих виробів.
Ти все-таки хочеш, щоб вона притягнула сюди паркан кований, так?
Ти уяви собі шматок паркану в студію.
Шматок такого. Ось, ви просили, моя остання робота. Бах!
На стіл. Але тим не менше бажаємо тобі, аби а, творчість вона завжди втілювалася саме в тих виробах, які ти робиш, і кожен вироб був унікальним, і в кожен вироб, окрім а, фізичних зусиль, було вкладено ще й частичка, частинка а, душі, а, бажання а, порадувати оточуючих і взагалі, аби твій творчий а, здобуток кожним днем все більше і більше збільшувався.
Ось стільки ми вже набажали. Доводиться нам вже прощатися з нашою гостею, тому що попереду в нас ще наш Традиційна рубрика «Вітамінний ранок».